Викуплена церква кров'ю Ісуса Христа. Скажемо слава Господу. За Його викуплення, дійсно, брати та сестри, Бог, Він достойний слави, тому що ми Господа не знали, і ми не достойні того, що Він зробив із нами. Він залишив славу неба, прийшов на цю грішну і прискорбну землю, віддав своє життя ради нашого спасіння, щоб ми зараз, дорогі друзі, сиділи тут в домі Божому і збагачувалися від Слова Божого, навчалися від Нього, прославляли Його ім'я за Його щедрість і за Його доброту до кожного з нас. Дорогі друзі, я хочу для нашого збудування зачитати це Слово Боже, яке записане. Також просив би вашої молитовної підтримки, тому, тому що кожен проповідник, який виходить на це місце, за кафедру, він переживає, що сказати для народу. Ви знаєте, порою навіть бувають таке переживання більш сильніше, тому що переживаєш, як правильно сказати, і, казалось би, коли готуєш проповідь і собі написав такий, можна сказати, скеджул, чи як, чи на блокнот, і думаєш, якби все сказати, те, що, те, що задумав, і такі думки посіщають, аби все сказав, що було, була б дуже хороша проповідь. Але так часто буває, проповідував, потім сідаєш назад і дивишся, і те забув сказати, і те забув. І тому, дорогі брати та сестри, хай Бог кожного нас благословить, тому що хто виходить на це місце, це є також переживання. Зачитаю місце Святого Писання, яке записане, перша книга Царів, дев'ятнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша, такі слова. Перша книга Царів, дев'ятнадцятий розділ із дев'ятнадцятого вірша. Такі слова. «І пішов він із звідти, і знайшов Єлисея, Шафатового сина, і він оре, дванадцять запрягів перед ним, а він при дванадцятому. І підійшов до нього Ілля, та й кинув йому свого плаща, і позоставив той волів, та й побіг за Іллею, і сказав: Нехай поцілую я батька свого та свою матір, та й піду за тобою. А той відказав йому: Іди, але вернися, бо що я зробив тобі? І вернувся він від нього, і взяв запряга волів, та й приніс його в жертву, а ярмами волів зварив, зварив його м'ясо і дав народові, а ті їли. І він устав і пішов за Іллею, та й служив йому. Дорогі друзі, до цього місця такі слова я зачитав. І хотів би нашу увагу зосередити на цьому мужові Ільові, вибачаюся, на мужові Єлисеєві. Сказано, що він займався своїми справами, сказано, що він горав оце поле, ми знаємо, живемо в Седалі, і зараз приходить такий час, коли наша ця робота також може бути в наших домах.
І цей Єлисей, він займався домашніми справами, можна сказати, він просто займався сільською роботою. І приходить цей муж Божий Ілля, і він його кличе на, можна сказати, на служіння, на якусь працю. І я просто так прочитав і згадав про це, і удивляюся, думаю, Єлисей, ти там оцю роботу робив, в тебе були якісь клопоти, в тебе була якась робота, можливо, ти, я думаю, що це не нього було даже поле, тому що тут сказано, що він пішов, попрощався зі своїми батьками. Це було е, поле, можливо, його батьків, він допомагав батькам, але сказано, що він залишив це все, коли він почув це покликання і пішов за Іллею. І ми пізніше знаємо, дорогі брати та сестри, як Бог він використовував цього мужа Єлисея в своєму служінні для своєї праці. Дорогі друзі, я б хотів би для нас такий взяти приклад із цього місця, як нам важливо сьогодні, живучи в нашій, в нашому житті, на планеті Земля, займаючись своїми справами, бути готовим, дорогі друзі, до якогось служіння, до того, що Бог, можливо, хоче кожного із нас в чомусь використати, можливо, десь поїхати, можливо, комусь щось допомогти, зробити якусь добру справу, якесь діло милосердя, щось допомогти якійсь сироті, неважливо, що це було би, но це діло для Бога. І як важливо, дорогі друзі, хай Бог нам допоможе, щоб ми, як я казав, були би готові, як цей Єлисей, брали би із його приклад, бути готовим. Неважливо, чим я зараз займаюся, можливо, у мене якісь плани, бізнес, суєта, робота, але я готовий, Боже, якщо ти мене покличеш, я готовий в будь-який час залишити це все. Можливо, да, я сьогодні не, не призиваю народ Божий, можливо, залишити все і десь уїжджати чи ще щось, але ж, дорогі друзі, ми можемо бути готовими до Божої праці, до Божого служіння, можливо, чимось невеличким. Ми знаємо, в Божому, в Бо, в Божому місті чи в Божому слові записано, якщо ти подав найменшому чашку холодної води, то награда, вона не буде віднята від тебе, дорогі друзі. Як важливо, порою ми, можливо, можемо думати, що я не можу нічого щось великого зробити, можливо, я не способний чи ще щось інше, але Бог каже, якщо навіть і чашечку цієї холодної води, казалось би, на перший погляд, на наш людський розум, що це є чашка холодної води для людини, але коли вона подається в якійсь спразі чи в якійсь пустині, ця чашка холодної води, вона може спасти життя комусь, дорогі друзі. Як важливо, і Бог, Він каже для нас цим прикладом, що навіть оця чашечка, щось невеличке, воно дуже важливо в Божих очах, тому що воно записується в пам'ятній книзі. Ми знаємо, що пишеться пам'ятна книга за кожне життя, за кожні поступки, які ми в своєму житті робимо. Як важливо, дорогі друзі, нам знати і пильнувати, пам'ятати про це, що Боже, Допоможи мені прожити своє життя так, щоб в кінці життя почути: добрий і вірний раб, ти в малому був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість Господіна, дорогі друзі. Хай нам Бог допоможе, взявши і цей приклад від цього мужа Єлисея, незважаючи, що ти сьогодні робиш в своєму житті, будь, дорогий друже, брат і сестра, готовим до поклику, будь, дорогий друже, брат і сестра, готовим до якоїсь служіння, до якоїсь співпраці на діло Боже. Хай нам Бог усім цьому допоможе. Я сьогодні зранку було згадано е, місце із е, Матвія, де сказані такі слова. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі друзі, я хотів би трошки, можливо, більше ще порозсуждати на, е, е, на цю, е, на цю тему. І зачитаю місце Святого Письма, яке це буде Матвія, дев'ятий розділ, тридцять восьмий вірш. Матвія, дев'ятий розділ, тридцять восьмий вірш. Тож благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. Дорогі друзі, Бог каже, щоб нам, так як сьогодні зранку було сказано, щоб ми, що Ісус, Він хоче, щоб ми звіщали людям про спасіння, щоб ми, іншими словами сказати, щоб ми були готові до добрих справ, щоб ми робили добрі діла, щоб ми горіли тим, щоб люди, які не знають Ісуса Христа, щоб вони впізнали того, що є той на небесах, так і як ми народилися в християнських сім'ях. І ми, можливо, змалку знаємо, що той на небі, хто є, він Спаситель світу, він прийшов і помер за наші гріхи, але люди, які в цьому світі, вони народилися і виростають, вони, вони не знають цього, і багато людей ще на цей, до цього часу не знають, що є Господь, що є той, який помер за їхні гріхи, і Він, він хоче спасти їх, тільки, брати та сестри, це, можливо, і наша місія може бути, щоб чи ми зможемо, чи і ми відкриті, чи ми відкриті до того, щоб доносити вістку спасіння людям, які не знають цього. Ісус каже, тож благайте Господаря жнив, щоб на жниво своє Він робітників вислав. Дорогі друзі, хай нам Бог допоможе, щоб ми шукали себе в якомусь певному служінні, шукали себе в тому, щоб чимось допомагати для того, щоб Царство Боже, воно ширилось, ширилось на землі, для того, щоб вістка Євангелія, вістка про спасіння, вона ширилась і щоб ми були причетні також до цієї справи. Хай нам Бог допоможе. Я зачитаю друге місце Коринтянам, другий розділ, вірніше, друге послання до Коринтян, восьмий розділ. Друге послання до Коринтян, восьмий розділ, дев'ятий вірш.
Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством. Дорогі друзі, апостол Павло каже, що ми знаємо благодать Ісуса Христа, той Бог, який прийшов на цю землю, який, Біблія каже, що Він збіднів, збіднів, дорогі друзі, ради нас. Сьогодні це слово звучить до кожного з нас, дорогі друзі. Бог, який там на небі, який в інше місце в Біблії каже, що Він п'яддю ізміряє весь всесвіт, можна сказати, п'яддю Він ізміряє весь всесвіт. Він тримає на своїх руках вселену, і це все, що ми бачимо, Він створив. І сказано, я, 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 я зачитав, що Він, бувши багатий, збіднів ради нас, дорогі друзі. Ісус Христос залишив славу неба, Він прийшов на цю грішну і прискорбну землю, Він був готовий віддати своє життя. Його, як ми знаємо, його били, Він був ранений за наші, за наші гріхи, Він віддав славу неба для того, щоб ми сьогодні вірували в Ісуса Христа. Дорогі друзі, сьогодні питання або ж такий виклик стоїть перед нами, дорогий брат і сестра. Ісус, Він віддав життя своє за тебе, Він збіднів раді тебе, дорогий брат і сестра. Що ти сьогодні готовий? Це питання стоїть до кожного з нас, до мене і до кожного з нас. Що ми сьогодні, дорогі друзі, готові посвятити? Що ми, чим ми сьогодні готові пожертвувати? Чим ми сьогодні готові послужити ради Бога, ради Ісуса Христа, ради того, хто віддав все своє? Ми знаємо, люди порою, вони якось, е, е, як це сказати, якісь великі, великі люди цього світу, і народ, він, він восхищається цим, що який велика людина, що багато зробила, який великий духовний діяч або політичний, але, дорогі друзі, немає більшого місіонера або ж більшого подвига, який би ми знали на планеті Земля. Це той подвиг, який зробив Ісус Христос. Він віддав, сказано, Він віддав все своє життя, Він віддав, Він залишив славу неба. Він, Біблія каже, Він збіднів ради нас, дорогі друзі. Як нам сьогодні потрібно задумуватися над тим, дорогий Господь, Ти віддав за мене своє життя. Порою я, буває, мені жалко щось посвятити для Тебе, порою мені жалко посвятити, якісь, пожертвувати своїм часом, послужити для Тебе, щось допомогти добрим людям, зробити якусь добру справу ради Тебе, Ісус Христос. Ти віддав своє життя, віддав своє життя ради мене, Ісус, дорогі брати та сестри, хай нам Бог допоможе дійсно, щоб ми, щоб ми пам'ятали про цей вірш, дев'ятий вірш, друге Коринтян, восьмий розділ.
Бо ви знаєте благодать Господа Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством. Дорогі брати та сестри, хай цей вірш буде дійсно нам на пам'ять, і щоб ми пам'ятали про це, що Ісус Христос, Він збіднів ради нашого спасіння, ради нас, щоб ми сьогодні жили, щоб ми мали життя вічне. Хай, дорогі брати та сестри, нам Бог допоможе дійсно бути відкритим для того, щоб бути, робити ці добрі справи для Божого Царства, для, для Його слави. І ми знаємо також, як я казав, що оце, коли сьогодні зранку було зачитано таке місце, Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять, тож ідіть і навчіть всі народи, як я казав, і можливо хтось подумає, що да, воно так і є, що не кожен може піти, бути місіонером, не кожен може бути якимось великим проповідником, дорогі брати та сестри, але, як сказано Коринтянам три, шість, дев'ять, апостол Павло каже, я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив, дорогі брати та сестри. Апостол Павло каже, можна взяти такий собі приклад, що він нам поясняє, що не кожен може бути способною людиною, але кожен може бути якоюсь частинкою цього великого служіння, цього великого поклику Божого іти і проповідувати людям про спасіння. Ми знаємо із нашого фізичного земного життя, допустимо, якщо на, на заводі виробляють машину, то не та, не та, не та людина, яка виїжджає із цього шапа машиною, вона зробила цю машину. Ми всі добре розуміємо, що там дуже багато людей задіяних, щоб ця машина стала на колеса і виїхала. Ці одні, одні, одні люди роблять мотори, ті колеса, і дуже багато людей вони зложують одну машину. Також і в нашому духовному житті, брати та сестри, одна, одна, одна людина, вона не може зробити якусь велику справу для Бога і не може вона все зробити, але Бог каже, що, і апостол Павло каже, що він посадив, тобто є люди, є люди, які садять це зерно, але є люди, які поливають, є люди, які, можна сказати, супутствують цьому служенню. Боже, дорогі, дорогі брати, брати та сестри, хай Бог нам допоможе, щоб ми зрозуміли це, що є в Бога є люди, які, які поливають, і є люди, і є люди, які розказують людям про спасіння. Хай нам Бог, дорогі друзі, допоможе. Ми знаємо, співаємо один псалом, сьогодні буквально почув і хотів би зачитати декілька стишків із нього. Дуже хороші слова. Такі слова. Життя Пролине наче мить, залишаться тільки, тільки сліди на тих місцях, де ти ходив, і де, і як, кому служив. Що скаже Бог на небесах про всі твої земні діла? І спитає Бог тебе, як прожив життя своє, і в який період жив, так чому не послужив? Чому не допомагав тим, хто руку простягав? Думав тільки про себе, забував про вічне є. Дорогі брати та сестри, хай нас усіх Бог допоможе і благословить, щоб ми, живучи на цьому землі, на цій землі, живучи своїм життям, задумались про те, що скаже Бог на небесах, чи Він буде задоволений нашим життям, що ми зробили, живучи на, на, живучи на, на землі, мавши дуже хороший час, дуже хороші можливості, чи ми зробили якусь добру справу в ім'я Господа Ісуса Христа. Хай нам усім, дорогі брати та сестри, Бог допоможе в цьому. Йому слава повіки. Амінь.